В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він, на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шаклів. Він а, червоний обрав. Що це за масонна жалюгідна планетка? Зірка падає а, ой, ой, ой. моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Що за треш? Він Такий милий і пухнастий. За нього відповідаєш ти. Ясно? Все буде супер. Ага. Ні, like an <говориш> no, ти що робиш? <говориш> Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Ми не залишимо в себе цю істоту. Охана — це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцина. Ні, чуєш ярахую до трьох стичу.